Так, і головне на ранок, оновлений випуск до вашої уваги. Вітаємо. Знову під атакою російські міста. Тамтешні телеграм-канали сповіщають про удар по заводу у місті Єлець. Безпілотники вразили завод «Енергія», найбільше у Росії підприємство з виробництва хімічних джерел струму. Він виготовляє акумулятори, у тому числі для БПЛА, і також батареї для авіації флоту. Російська влада повідомляє, що на підприємстві виникла пожежа, персонал довелося евакуювати, постраждало кілька працівників. Створити буферну зону на кордоні з Україною хочуть росіяни. Про таке рішення сказав Путін. Військові країни-агресора зараз це завдання вирішують, каже голова Кремля. Йдеться про Курську, Брянську та Білгородську області, які межують із Харківською, Сумською та Чернігівською областями України. Військові аналітики трактують це як намагання Росії захопити нові території вздовж прикордоння. На заяву Путіна відреагували в українському МЗС. Речник міністерства Георгій Тихий заявив, що створювати буферні зони Росія вправі лише на своїй території. Ну і нагадав, що це вже не перша подібна заява, і Путін вкотре підтвердив, що не хоче закінчувати війну. Війну не закінчити без посилення світом тиску на Росію і додаткового оснащення ЗСУ. Про це заявив президент України. Україна готується якнайшвидше провести наступну технічну зустріч з Росією, каже Володимир Зеленський. Утім, Москва не показує свою готовність продовжувати діалог. Давайте послухаємо більше. Пряма мова президента.
Україна готова до максимально швидких кроків реального припинення вогню і встановлення нової архітектури безпеки. Ми зі свого боку все опрацьовуємо. Потрібна дзеркальна готовність Росії. Зараз її немає. І без тиску світу цього не змінити. Нашу частину тиску забезпечуємо і найголовніше нашою оборонною, активними діями.
Дональд Трамп таки поїде до Канади на засідання Великої Сімки. Це підтвердила речниця Білого дому Керолайн Левіт. Саміт відбудеться 15-17 червня. Для президента США він буде першим після його повернення в Білий дім. Раніше участь була під зустрічі через напружені стосунки Вашингтона і Оттави після заяв Трампа про бажання приєднати Канаду як 51-й штат США та підвищення мит. Тим часом в Канаді пройшла зустріч міністрів фінансів країн Групи Семи. Там був присутній і очільник українського Мінфіну Сергій Марченко. На порядку денному було посилення антиукраїнських санкцій. За словами урядовця, Україна пропонує ЄС взяти участь у фінансуванні ЗСУ. Україна шукає, як зберегти фінансову стабільність в 26-му році і надалі. А для ЄС така формула – це убезпечення від потенційної російської агресії, оскільки українська армія має весь необхідний для цього досвід.
В Іспанії засекретили матеріали про вбивство Андрія Портнова. Про це пише сьогодні інформагенція Ефе. Видання зазначає, що Національна поліція розшукує трьох людей, причетних до вбивства стрілка та двох його спільників. Попереднє розслідування показує, що стрілок зробив щонайменше 9 пострілів у спину і втік. На місці злочину знайшли 9 гільз. Точна кількість кульових поранень, які отримав Портнов, буде відома за результатами розтину. Нагадаю, Андрія Портнова застрелили вранці 21 травня біля американської школи в Мадриді. Він працював в адміністрації президента Януковича з 11 по 14 рік. Активно виступав проти Майдану і невдовзі втік у Росію. А звідти переїхав до Австрії. Служба безпеки України порушила проти нього справу про держзраду. І Україна передала список росіянам, список на обмін військовополоненими у форматі 1000 на 1000. І про це повідомив заступник голови координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов. Москва вже підтвердила, що отримала список військовополонених. Так само Україна зараз опрацьовує переданий Росією список осіб, яких вони хочуть повернути. Нагадаю, що домовленість про одночасне звільнення і передачу полонених 1000 на 1000 осіб була досягнута між делегаціями України і Росії в Стамбулі 16 травня. І Асканія Нова відкриє новий свій осередок на Одещині. Для цього вже знайшли 70 гектарів на території Болградського району, неподалік кордону з Молдовією. Сюди хочуть перевести парнокопитних тварин, куланів, диких коней та водяних буйволів. Там планують створити науково-дослідний центр з навчальною базою. За іншим проєктом, один із можливих варіантів розміщення – вольєр на території туристичного комплексу на Одещині. Нагадаю, з 22-го року основна територія біосферного заповідника на Херсонщині тимчасово окупована росіянами. Щопівгодини оновлюємо випуск, друзі. Всім гарного, доброго ранку. Ми ваша точка опори. Прямуйте з нами далі.
Друзі, ну а що відбувається у світі, дізнаєтесь зараз.
Верховний суд Великої Британії за декілька годин до підписання угоди заблокував передачу Маврикію архіпелагу Чагос в Індійському океані. Саме там розташована стратегічно важлива для Америки військово-морська база та база бомбардувальників Дієго Гарсія. Ще у 1965 році архіпелаг відокремили від Маврикію. З того часу почалися суперечки. Маврикій наполягає, що їх незаконно змусили передати острови заради незалежності від Британії. Угода мала відбутися вчора, але зранку представник Вищого суду Джуліас Гус заборонив британському уряду вживати будь-які дії. Причиною став позов від двох корінних мешканок островів Чагос, яких виселили з власного житла декілька десятиліть тому, щоб звільнити місце для будівництва американської військової бази.
Зараз вони громадяни Британії та побоюються, як тільки Маврикій заволодіє островами, їм буде ще важче повернутися до рідного міста. В Аргентині десятки людей зазнали поранень під час протесту біля будівлі Конгресу. На щотижневі протести в столиці виходять пенсіонери щодо підвищення пенсій. Цього разу до них доєдналися активісти та футбольні вболівальники. Сили безпеки розштовхували щитами та кийками. Тим часом у стінах Конгресу депутати не досягли згоди стосовно законопроєктів з пропозицією щодо підвищення пенсій та продовження виплат. Уряд президента Хав'єра Мілеї виступив проти в рамках своєї програми жорсткої економії. Тож в країні продовжили курс на поліпшення економіки та подолання високої інфляції за рахунок скорочення державних витрат. Новий есмінець, тип багатоцільових бойових кораблів, пошкодили під час церемонії спуску на воду. Це сталося на очах у лідера Північної Кореї Кім Чен Ина. Судно зіслизнуло з платформи, втратило рівновагу, а носова частина не змогла покинути судноплавний стапель. Водотонажність бойового корабля – 5 тисяч тонн. І якщо його вдасться відновити, то він стане одним із двох найбільших кораблів північнокорейського флоту. Кім Чен Ин, який спостерігав за церемонією, назвав інцидент злочином та недбалістю. Тож у наступному місяці це питання розглянуть на пленарному засіданні Центрального комітету партії.
Так, друзі, а хтось ще зараз питає, а де погода? Все у нас є, друзі, тому що ми відрядили команду сьогодні до Кам'янця-Подільської, там працює повноцінно всі-всі-всі Ігор Неля і Христина Биковець. Нарешті з'явився зв'язок. Христю, вітаємо тебе в цьому місті.
Вітаю, колеги. Знаєте, спершу я просто хочу зараз зробити чистосердечне зізнання. Мені реально соромно, що я ніколи, не те щоб не була в Кам'янці, я ніколи навіть собі не розглядала Кам'янець як туристичне місце. І це просто величезна помилка. І я вам скажу чесно, мені за це сьогодні реально соромно, зізнаюсь на всю країну, тому що місто просто неймовірне. Це таке переплетіння історії, архітектури, культури, мистецтва. Я просто ходжу вже другий день сьогодні тут з відкритим ротом. Навіть ось, наприклад, ви зараз позаду мене можете бачити одну із найстаріших ратуш України. Вона побудована ще в 14 сторіччі і зберіглася до сьогодні. Якщо говорити про погоду, то ми сьогодні зранку всі очікували дощ, ми очікували, що буде накрапати, але ні, Кам'янець не зустрів справді гарною, ясною і навіть трошечки сонячною погодою сьогодні з самого ранку. Плюс 14, абсолютно не холодно, комфортно.
Приємно гуляти, роздивлятися місто, і це ще додає таке додаткове класне, приємне враження. Стосовно погоди по регіонах, зараз вам детально все розповідаю. Розпочинаю традиційно зі сходу України. Вдень температурний максимум в регіоні сягне плюс 26 градусів. А от вночі та зранку температура буде коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів. Опадів синоптики в регіоні не прогнозують. На півдні країни сьогодні дощитиме тільки в Одесі. Та й, власне, температура саме в Одесі буде найнижчою, максимум плюс 21 градус. У Миколаєві, Херсоні та Криму буде трошки тепліше, від 24 до 26-27 градусів. І, власне, без опадів. Чого не скажеш сьогодні про захід країни, адже там дощитиме сьогодні абсолютно по всьому регіону. Температурний максимум сягне в середньому плюс 15, плюс 17 градусів. На півночі країни опади синоптики прогнозують сьогодні тільки на Житомирщині. То щодо температур, то максимум фіксуватиме сьогодні до плюс 24 градусів. В центрі країни абсолютно без опадів. Температура по обіді коливатиметься від плюс 23 до плюс 27 градусів. В столиці сьогодні до плюс 24 і опадів сьогодні не прогнозують. Наостанок нагадаю температурні рекорди, і оскільки ми сьогодні в Кам'янці, то температурні рекорди також стосуватимуться саме Кам'янця. Тож, власне, найтепліше 23 травня у місті зафіксували не так давно, у 2007 році, тоді було плюс 30 градусів тепла. А от 1952 рік він вражав своїми мінусовими навіть температурами, тоді зафіксували мінус 1 градус. Колеги.
Спасибі, Христина Биковець, Кам'янець-Подільський. Сьогодні особливий ефір. Команда «Сніданку». Сьогодні буде і естетична, красива картинка, і головне, будемо знати більше про історію України.